Стародавній Меджибіж 2009. У Летичівському районі відгримів щорічний історичний фестиваль. Середньовічне життя повернулося у стародавню фортецю Меджибіж, що у Летичівському районі. Лицарі, брязкаючи обладунками, билися у боях. Дами серця чекали у замках на їхнє повернення. Відбувся щорічний історичний фестиваль «Стародавній Меджибіж». Лицарські турніри, масові битви, конкурс костюмів і концерт фолк-музики – усе гуло неначе у вулику. З подробицями Ірина Поліщук.
Десятки лицарських клубів з усієї України, сотні учасників, тисячі відвідувачів. Таких масштабів Меджибіж ще не знав, а селище таки звикло до туристів і незвичного вигляду гостей.
Сьогодні я беру участь в турнірі в номінації «Меч-меч». Вчора брала участь в номінації «Щит-меч». Ну, мені більш до вподоби щит-меч, тому що там у мене більше шансів за рахунок того, що щит великий. Тут трохи важче, тому що руки короткі. Я визнаю просто майстерність історичного фехтування. Мені приємніше шліфувати його з чоловіками, тому що там вищий рівень саме мистецтва. Тому я так тренуюся з чоловіками, іноді намагаюся виступати в жіночих групах вже на результат. На мені такий досить експериментальний варіант. Це точно невідомо, як він виглядав в історичному аналогу, тому що були знайдені ці от пластини з шкірою у досить поганому стані, тому це спроба реконструкції і невідомо, що він був таким. Але це десь Новгород 13 століття.
4 дні під пекучим сонцем лицарів, натягнутих на ватні штани і теплі кожухи залізних латах, змагалися в боях одиночних, парних та 5 на 5.
Ми представляємо кінець 14-го, початок 15 століття. Представляємо ми німецький найомний гарнізон. Ми самі є зі Львова.
Цікавимося історією, приїжджаємо, знаходимо таких же чокнутих хлопців, як ми. Я представляю собою Шотландію, регіон або клан Гордон of Хантлі. Це середина 16 сторіччя, десь 540-70 роки.
Найвидовищнішим дійством залишалися масові бугурти, під час яких воїнів мусили рознімати спеціальними жердинами. Гостей фестивалю розважали показом середньовічної моди, майстер-класами середньовічних танців, стрільбою з луків та арбалетів.
Для нас це ювілейний фестиваль, вже п'ятий раз він проходить. Приїхало близько 30 військово-історичних клубів з усіх регіонів України. Є клуби з Росії, з Білорусі. Загальна кількість бійців близько 300 чоловік у нас. У нас вперше на території В фортеці ми розмістили історичний наметовий табір, там, де учасники живуть в історичних шатрах, повністю побут їхній відповідає аналогам того часу, який вони вибрали для себе для реконструкції.
Цей фестиваль аж ніяк не новачок. Проводити його почали ще з 2003 року. У програмі традиційні лицарські поєдинки, вуличний середньовічний театр, ярмарок майстрів та вогняне шоу.
Це моє хобі. Ну, я так розважаюся. Мені подобається історична реконструкція. Я цікавився історією з дитинства. І це як відпочинок. Це як задоволення, я не знаю, це як екстрім, це як адреналін. Ну, не можу сказати, що я цим живу, але дуже сильно захоплююсь. Дуже велика проблема. В нас мало хто займається якісним пошиттям костюмів і гарним одягом. Ну, мені дуже повезло, у мене дівчина Світлана, вона гарно шиє, вона мене вручну дуже гарно обшиває. А обладунки ми замовляємо в ковалів, які спеціально на цьому орієнтовані.
Ой, знаєте, буває деколи дуже важко, але це дуже приємно, коли знаєш, що в тебе дуже багато подруг, в них також є хлопці, але тільки в мене є хлопець-рицар. <laughs> Це дуже приємно. Ну, по-перше, вони поводять себе набагато культурніше, вони готові піти в бій, захистити свою даму, відвоювати її. Тобто
На території фестивалю було розташовано середньовічне поселення з палатками та автентичним побутом, а також функціонувала справжня середньовічна таверна. Одне з завдань, яке ставлять перед собою організатори – відтворення минувшини. На фестиваль завітало близько 30 історичних клубів з України, Росії і Білорусі. Відтак на кілька днів стародавня фортеця Меджибіж знову повернулася в середньовічне життя. Ірина Поліщук, Євген Хоптинський для ВІК Новин.